Шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Також з вами Благоустрій, Валентина Григорівна, Віталій Миколаївич, наші будівельники. Весь час в соціальних мережах однією з основних тем обурення і критики серед мешканців є відсутність громадських вбиралень. Тому знаємо, що багато хто скаже, що це не на часі, але разом з тим ми прийняли рішення побудувати новий сучасний туалет в центральному парку, орієнтир Авальбанк, Кофехаус, от, який буде опалюватись взимку з водопостачанням, з водовідведенням. Єдине, що ми зараз сперечаємось, скільки часу він протримається в чистоті, охайності і взагалі залишиться цілий. Я ж переконаний, що таращанці не підведуть і нові туалети будуть залишатись чистими, охайними і цілими впродовж усього часу їхньої експлуатації. Запроваджуємо новий тренд, я думаю, що невдовзі такі туалети з'являться на всій нашій громаді. Дякуємо захисникам, тому що саме завдяки їм ми можемо покращувати життя наших мешканців у нашій громаді. Дякуємо захисникам, слава ЗСУ, слава Україні!